Як три найважливіших складових продаж поєднуються з регресологією? Про це у цьому відео. Хто займався продажами, знають про три найважливіших їх складових. Це можна уявити як три кола один в одному. І оце зовнішнє коло про те, що говорити. Над тим працюють продакт-менеджери, копірайтери, психологи, маркетологи. Зараз навіть підключили штучний інтелект. Так можна продати текстом, або можна навіть відштовхнути від себе покупця. Друге коло всередині – це є те, як говорити. Так, це про ораторське мистецтво, про жести, про вміння долати страхи публічних виступів, наприклад, страх камери. Це вміння триматися перед малими і великими аудиторіями, бо, погодьтеся, є різниця, що виступати перед, наприклад, п'ятьма-десятьма слухачами, а коли в тебе величезний зал на п'ятсот, на тисячу людей, це є зовсім, зовсім інакше. І найважливіше третє, оце те, що всередині, оце ядро. Це є е, хто ти, хто сам продавець, хто говорить, е, особистість самого продавця. І це впевненість, знання, авторитет, харизма. Це оце третє, воно є найважливіше. І це саме не тільки для продавців, це є для будь-яких інших спеціалістів, для лікарів, вчителів, сантехніків, водіїв. Найважливіше, чи ти на своєму місці і чи ти робиш те, що є твоїм життєвим призначенням. А регресологія працює з отим найважливішим, найглибшим, з отим третім, хто ти. І ми, регресологи, знаємо, пробували, бачимо результати. Тому ми, наприклад, працюємо один з одним, працюємо з своїми колегами, і знайти свого регресолога – це є дуже важливо. Це взаємодія на рівні первинного духу, на рівні душі. І я дуже тішуся, що знайшов свого регресолога. В доробку кожного з нас є більше сотні сеансів для себе, більше тисячі сеансів для інших. І ми знаємо цінність цього досвіду. Ми можемо перевірити його дієвість на багатьох випадках. І коли вдається усунути з підсвідомості оцей негативний багаж минулого, оці шкідливі програми, досвід, тоді відкривається вікно у несвідоме, оце надбання душі, історію душі, або також у надсвідоме, це все, що знаходиться поза межами нашого сприйняття. Це все ще можна також назвати творцем. Бо для мене особисто, як для лікаря, це є найважливіше саме мій персональний досвід, підтверджений тривалим аналізом, тривалими спостереженнями, порівняннями. І е, в глибокому трансі, коли е, в мозку переважають оці альфа-хвилі, можна не тільки лікувати, коригувати, е, переписувати сценарії, дивитися майбутнє, можна також задавати запитання і отримувати відповіді, причому задавати будь-які запитання. І часами відповіді потребують деякого підтвердження, перевірки, наприклад, якимись діями, часом або обставинами. А деколи образи настільки яскраві і чіткі, і супроводжуються отими додатковими інтуїтивними, якимись тілесними підтвердженнями. Причому не тільки того, хто в трансі, але й провідник теж відчуває стан пацієнта, стан клієнта. І ти переконаний тоді, що так, це воно дійсно є. І коли, наприклад, з десяти логічних варіантів відповіді тобі показують одинадцяту, то залишається тільки усміхнутися і десь глибоко в душі прийняти і, і подякувати. І ти розумієш, що так, це дійсно воно є. А після сесії упродовж кількох годин чи кількох днів приходять якісь додаткові оці підтвердження, осяяння, розпаковки, інсайти. У мене була одна клієнтка, ми з нею працювали ввечері, а вона мені зранку пише: Назаре, е, знаєш, мені у сні прийшло продовження цієї історії, які, з якою, яку ми бачили з тобою у трансі. І це дійсно цікаво, так саме життя відповідає, так обставини складаються, так підсвідомість реагує. Але будемо вертатися до теми нашої розмови. Цього разу ми питали про можливі якісь катаклізми, масштабні землетруси, потопи, ядерні катастрофи. Якраз в цей час дуже мусолилася оця тема ядерної катастрофи. Ті катаклізми, які знищені, здатні знищити людство, чи, наприклад, більшу його частину, чи деяку його частину. І відповіді вони йшли образами.
От спочатку мені показали е, багатоповерховий будинок, де світилося тільки одне єдине вікно на одному з поверхів. Провідник почала задавати уточнюючі запитання. Це люди на землі займають стільки місця, це їх така от масова частка на планеті Земля. Але потім пішов ще цікавіший образ, який пояснив детальніше. Потім показали оці чаші на терезах. Причому одна чаша значно пере-, переважувала іншу. І на отій, яка переважувала, тут було все, вся наша планета і все живе на нашій планеті. Рослини, тварини, риби, комахи, птахи, були кристали, були каміння, були, були якісь енергії. Були ті, кого люди називають міфічними створіннями. Були взагалі якісь такі ще небачені форми життя, але я розумів, що це теж живе на нашій планеті. А на протилежній чаші терез от була маленька дрібочка посеред великої чаші порожньої, і це були люди. Людство, людство, і все живе на планеті Земля. Провідниця далі продовжувала задавати запитання, і в один момент відповіді вони пішли таким масивом, що значення людства сильно переоцінено самими людьми, самим людством. Це так, як десь маленький мурашник е, у великому безмежному полі, що людство зараз, воно протиставляє себе, от ці чаші терез, протиставляє себе усьому живому, самій планеті. І все це от є наслідок гіпертрофованого, спотвореного его, е, е, усього колективного людства і більшості його представників. Ми ставили запитання про те, чи можуть катаклізми знищити планету і всіх людей на Землі. А відповідь була, щоб знищити оцю маленьку дрібочку людей, чи його ну, якусь частину, нема, знищу, нема сенсу знищувати оце все життя, все решту живе, яке є на планеті. І це, це саме, наприклад, тут теж показали як приклад такий образ, коли в кімнату будинку залітає муха.
І щоб її знешкодити, ну, потрібно підірвати увесь будинок. Тобто це є нонсенс. І, можливо, простіше просто відкрити вікно і вигнати цю комаху. Таких ідей не виникало. От люди повинні побачити, відчути, зрозуміти себе частинкою усього цього загального живого, стати його оцього життя і її планети складовою, маленькою клітиною оцього великого живого організму, оцією маленькою краплиною у безмежному океані любові Творця, якщо можна так сказати, якщо хочете таке почути. І сприймати все не через призму свого его, а так, як воно є насправді. Тоді можлива оця гармонія, ідилія і, як говорять багато з людей, рай на землі. Мені це все показували якось так, якби збоку, як незаангажованому сторонньому спостерігачу. І це теж одна з особливостей трансу. І майже водночасно у нас обох постало запитання, а як допомогти, що робити? І е, знову пішли картинки. Показали щось на кшталт хірургічного столу, де над пацієнтом схилилися і працювали. І звучало десь здалеко, голос звучав тільки по одному. Тобто не можна врятувати всіх і одразу, не групами, не народами, не конфесіями, не расами. Це так, як от на, на суд Божий підуть по одному, тільки одна душа постане перед Творцем. От тільки працюючи конкретно з людиною окремо, можна допомогти усім людям, тільки так, з кожною окремою душею. І зцілення повинно відбуватися на всіх рівнях, на тілесних, ментальних, емоційних, на рівні душі. І час тут взагалі не має значення. Це саме те, чим займається регресологія кожною окремою душею, індивідуально вами. І щоб прийти на першу консультацію і дізнатися більше, дивіться просто внизу, там є куди писати. Телеграм і адреса. І е, інтригуюче закінчення цієї історії, читайте в самому низу, в тексті під цим відео. Я його не буду озвучувати. Успіхів вам! Всього найкращого!